Відповідь на питання: відстрочка від військового призову студентам чи відповідальність від воєнкоматів, тобто центрів комплектування та соціальної підтримки. Відповідно до чинного законодавства, обов'язок кожного призовника військовозобов'язаного стати на військовий облік. Також, відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме стаття двадцять третя, надає право, у тому числі студентам, на отримання відстрочки від військового призову під час дії воєнного стану. Але якщо студенти порушують правила військового обліку, тобто не звертаються до центрів комплектування, не стають на військовий облік, не отримують відстрочку від військового призову, за це передбачена відповідальність відповідно до чинного законодавства. Центрами комплектування та соціальної підтримки у разі порушення студентами правил військового обліку виписується постанова про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею двісті один прим один, частина перша. Як відбувається притягнення до відповідальності? Начальник Центру комплектування та соціальної підтримки виносить постанову у справі про адміністративне правопорушення, якою притягає до відповідальності студента за те, що він порушив правила військового обліку та не став на військовий облік та не отримав відстрочку від військового призову. Виписується зазначена постанова, підписується начальником Центру комплектування, ставиться гербова печатка і виписується зазначена постанова, яка передбачена відповідальність відповідно до зазначеного адміністративного правопорушення. Відповідно до чинного законодавства зазначеної статті, як правило, штраф три тисячі чотириста гривень. Яким чином Центр комплектування довідується, що студенти порушують правила військового обліку? Деякі навчальні заклади письмово інформують Центр комплектування, що навчаються студенти, але вони не стали на військовий облік. Відповідно до отриманого листа від навчального закладу, воєнком письмово повістками у телефонному режимі викликає зазначених студентів, щоб вони не порушували правила військового обліку, стали на облік, надали документи, які надають право на отримання відстрочки від призову студентам. Студентам це студентський квиток, договір, довідка, що дійсно являєтесь студентом. Якщо цього не робити, тоді відповідальність відповідно до чинного законодавства, а саме адміністративна відповідальність. Зазначена постанова, якщо вона складена незаконно, її можливо оскаржити через вищестояще керівництво Центру комплектування та через позов до суду. Яким чином надсилаються зазначені постанови? Можливо, поштою, як зазначається у самій постанові, що постанова відправлена Поштовим зв'язком. Наприкінці публікації зразок зазначених постанов, які виписуються відносно студентів, які порушують правила військового обліку. Зазначені постанови відправляються поштою, можливо, скотчем приліплюються до дверей, такі ж, такі теж варіанти мають місце бути. Крім того, надсилаються на мобільні телефони. Так що не порушуйте закон, якщо вам закон надає право на отримання відстрочки від військового призову, краще письмово заявою звернутися до центру комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації, за місцем перебування на обліку, долучити необхідний перелік документів, які надають право на отримання відстрочки. Долучається копію паспорта, копія військово-облікового документу, копія довідки з навчального закладу про зарахування, та копія студентського квитка. Зазначена заява бажана Укрпоштою рекомендованим листом направити на центр комплектування чи особисто звернутися з заявою з переліком документів, та центр комплектування розгляне можливість отримання відстрочки від військового призову, про що буде зроблена відповідна відмітка військово-облікових документах. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є цікаві історії, поділіться, будь ласка, у коментарях чи у Дірект. Якщо вам необхідна юридична консультація, юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост, прокоментуйте, будь ласка. Дякую вам за вашу увагу.